Не опускайте молитви, не падайте духом, бо ворог тільки на те й чекає, щоб ви опустили руки. Все, ми змучилися, ми пропадаємо, вже все, вже пізно. Вже ніхто нікуди не змучився. Війна затягнулася, а значить, все, нюні розпускати вже нема куди. Зібралися докупи. Війна як війна. Нічого страшного. Як ви хотіли, щоб в часі війни було? Почитайте, що було, коли була Друга світова війна. Як працювали магазини, <clears throat> сервіси, все, як працювала Конституція, в якій чи порушувалися права людини тоді в Другій світовій війні. Інтересно почитати. А то, розумієш, приходиш у місто, все як було, так і є. Війна йде, бомби, ракети, шахеди, так, це все є. Але що, у вас є проблема з чимось? Хіба що з грішми, ну це понятно. Але все працює, вся інфраструктура, банківська система працює, в магазині все є, чистий спокій. Я пам'ятаю початок у 22-му році, 25-го, 26-го, ну, якраз той лютий, що там його лишилося, так? В магазинах пропало все. Бо тому що всі не знали, що робити. Поставки призупинилися, все, що було, люди викупили. І це був шок. Сьогодні все, успокоїлися. Війна продовжується. І не треба чекати, що вона завтра закінчиться. Війна затягнулася, тепер буде стояти питання чітко і конкретно, інакше не буде. Коли одної із держав не стане. Війна закінчиться, як закінчиться Україна, або війна закінчиться, як закінчиться Російська Федерація в нинішньому стані, в якому вона є. Інакше вона не закінчиться. Перемир'я нічого не дасть. Не тільки ми будемо накопичувати зброю, а я знаю, як тут зараз почнуться бесіди. Ну то нащо тої зброї? А де вже війни нема, та війна сі скінчила. І ворог буде накопичувати зброю, щоб потім з новими силами, з новими ракетами ударити і знищити ще якісь десятки, як не сотні тисяч людей.
Ні, воно має розвалитися до такого стану, щоб нікому більше не задавати загрози. І все. І всі ці, що жили оцею мрією, що я буду русским, і мені буде все хорошо, мені всі будуть на халяву роздавати, я думаю, що то вам скоро все скінчить. Багатьом вже закінчилося, а ще хтось мріє, що з Росією йому буде добре. Росії будуть шугатися. Я навіть не знаю, чи є така країна, чи такий народ, якого так будуть ненавидіти і принижувати по цілому світі. Ви будете не просто говорити російською мовою, буде встидно, а навіть сказати, що ти з Російської Федерації. І будуть ходити, знаєте, у футболках з синьо-жовтими прапорами русські, щоб якось реабілітуватися, що я нормальний русський, я підтримував Україну. Будуть. Бо тому що існує Божа справедливість. Якщо ви сьогодні бігали, ну не сьогодні, вчора бігали із триколором і кричали «Росія», що типу вас це має врятувати, то Бог вам так оберне, що ви будете змушені бігати із синьо-жовтим прапором і казати «Я за Україну, бо я хочу жити». Бо буде біда. Я не хочу бути пророком, але є таке поняття, як закон і наслідок. Закон, наслідок, дія. Дія, закон, наслідок. Все, що люди зробили каку-бяку, вони за то мають відповісти. І всі оці злочинці, ті, що на бомбардировщиках оцих літають в самольотах, ті, що випускають кінжали, ті, що вбивають мирних людей масово ракетами, вас усіх знайдуть. І охота вже почалася. І знайдуть усіх.
І ви не повірите, але багато вироків буде принесено в ісполнення самими героями СВО. Як? Воно прийде додому або після закінчення війни, або просто його комісують. І гроші йому перестануть платити. І потім певні люди зв'яжуться з ним і через криптокошельки дадуть йому 200-300 доларів і скажуть, що такого і такого-то паскудника <laughs> зустріти там, з отверткою там, чи ще з чимось. І так і буде. І так уже працює. Нікуди не дінуться вони всі ті, хто винуваті. Вони ще будуть молитися, щоб їх засудили, бо тоді є шанс, що вони лишаться живими. Ви розпочали страшну війну і розпочали з тим народом, який є, напевно, самий мирний. Але як його зачепити, він стає як бджоли. Знаєте, український народ – це бджоли. Літають собі, гудять, кожен збирає свій мід. Але як хтось запихає руку в вулик, то бджоли ціною свого життя нападають і відганяють, хто би там не був, який би той не був хлописько великий, чи хто там би не прийшло. Бджоли, як прилітають всі докупи, то біда і куца година йому. Таке саме і чекає всіх, хто підтримує Російську Федерацію, бо кажуть, ми з русскими воюємо. Ми не з русскими воюємо. Ми воюємо з росіянами, бо туди входять і чеченці, і буряти, і калмики, і то не хочеш. Ми воюємо з росіянами. Це ж Російська Федерація – це федерація. Федерація – це об'єднання. Так, це союз. Тільки щось вони назвали його по-сучасному, по-англійськи. Вже би назвали союз.
То був Радянський Союз, а тепер був би якийсь інший союз. Ні, назвали Федерація. Та називайте, як хочете його. Наше діло зберегти свою державу, наше діло молитися, а Божа справедливість усіх найде. Не переживайте, буде заплачено всім волонтерам. Ви що десь не раз кажете, ой, мене не згадали, мене забули. Не переживайте. Бог доплатить. Буде заплачено всім нашим воїнам. Ой, зарплату не дали, а там бойові не написали, а там ще щось. Бог доплатить. Саме головне, живим додому. І загинувшим воїнам. Шкода, молоді хлопці пішли. Зустрінемося на страшному суді. Ви будете бачити, кого шкода, що ви так довго жили, чи цих хлопців, які стали перед Богом як святі мученики. Не можна знецінювати жертву, яку приносять наші хлопці, наші воїни. Це є найбільша жертва. Найбільша. Більшої нема. Я не говорю про Христа. Христос вмер за всіх людей на цілому світі. Звичайно, що його жертва найбільша. Але я говорю про нашу українську ситуацію.